Ну, тут зараз в стані ремонту все. І добре видно, відкрита труба. Всередині ми бачимо затвор, який на таких двох підвісах бокових товщиною два з половиною міліметри, там дві маленькі вісі. Запресована втулочка капронова діаметром три міліметри отвір, сама втулочка дев'ять міліметрів і висотою сім міліметрів. Ми бачимо пазик, який від цієї втулочки йде вправо, і по ньому буде йти шнур. Шнур намотується п'ять-шість разів навколо лівої цієї вісі, на якій обертається затвор, виходить дві ниточки сюди, попадають в паз, сюди вставляється коротенька металева вісь, намотується п'ять-шість разів сюди, і в розрив ниточки буде вставлена пружинка на розтяжку, для того, щоб компенсувати неточності і забезпечити натяг. Свіже повітря гарно йде вночі тоді, коли заслонка примусово відкрита. Особливість цієї труби, діаметр сто двадцять сім міліметрів труба, перерізається алмазом. От. В тому, що свіже повітря йде, а звук з вулиці не йде. Тобто вночі у вас буде тихо, але буде свіже повітря. Тому я цю свою конструкцію назвав трубою здоров'я, бо так воно і є. Але заслонка, якщо вона стоїть, то вже ефективність майже ніяка. Її, може, на зиму будемо повертати, оцей механізм, що я розказав. На літо треба її відкривати повністю. І оце я розробив механізм. Значить, тут у нас, тут ми бачимо ця решіточка, яка прикручується на чотирьох шурупах. Це механізм, який, понятно, да, працює. Як? Оце ця вісь, яка буде вставлена ось у цю капронову втулочку, запресовану в стіночку. От вісь. На цю частину вісі буде намотано п'ять-шість витків. Плетений шнур риболовний, ось він у мене тут, його небагато. Він слизький чомусь, дуже міцний і дуже тоненький. І його легко намотати на <clears throat> підвіс, зрозуміло, да? Ось сверло дев'ять міліметрів, яке просверлює в стіні. Стіна у мене там зашпакльована великою товщиною гіпсу, тому не було проблем. От.
Тут ми бачимо, добре видно, доступ руки, діаметр сто тридцять достатньо великий до цього дифузора. Накинути туди п'ять разів, кинув, звідси знизу взяв, кинув, знизу взяв. п'ять ниточок накинуть не важко. В принципі, можна накинути на оцю тоненьку вісь. Там зазор достатній, ну треба акуратно все це виконати. От. І виводиться дві ниточки сюди. На одну ниточку посередині чіпляється на двох петельках пружинка, де-то чотири сантиметри, п'ять, відносно де-то грам двісті-триста, от, на розтяжку. І дві ниточки заходять сюди, і тут намотується п'ять витків сюди. Значить, п'ять витків там, п'ять витків тут, і коли воно підпружинено, то ви крутите цю вісь, яка буде пронизувати коробочку, аж сюди виход, ну, виходити на, до, на доступ, і буде одіта головка для регулювання. Крутнули – закрито, крутнули – відкрито, крутнули менше, стільки відкрито, скільки ви хотіли. На зиму закрили. Так от. Товариші, пам'ятайте, що сон в нашій країні вартує закон. Шурупчики для того, щоб вони закручувались і викручувались багато разів, правильно, легко і якісно. Я завжди трошки змазую відсирівшим милом. От. <clears throat> Так, крутиться хорошо. Все. Так, ну от закріплено, да? Тут я просверлив отвір. Все треба робити дуже акуратно. От. Сверло інколи хоче зробити все по-своєму, тому треба робити все дуже-дуже акуратно. Ну, от так от. Ну от, і закінчилася мозкова атака на проблему. Проблема була дуже сильна в тому, що закриту дросельну заслонку вільний потік повітря не міг підняти, і вночі не було свіжого повітря. Значить, зроблено тепер це діло. Ось воно регулюється в нас, як треба. От. І тепер я хочу дещо розказати про те, що воно оце таке. Чому звук не проходить в приміщення, а чутно лише шум. Справа в тому, що отвір – це горло, а приміщення – це об'єм, закритий об'єм. І там, де є горло і закритий об'єм, ми маємо резонатор.
Формулу розрахунку частоти резонансу і антирезонансу розробив Гельмгольц. Я не знаю, може жид, а може німець. От, він розрахував, як за допомогою таких параметрів, як довжина горла, діаметр горла, об'єм внутрішнього простору встановити залежність між цими параметрами і резонансною і антирезонансною частотами. От. Дольмени, про які дуже багато байок, а люди у нас такі, якщо не можуть пояснити, то падають на коліна і починають бити лобом об землю і придумати релігію. Або влаштовують навколо предмета, який вони не розуміють, танці з бубном. От. Шаманство. Але ми знаємо, що дольмени – це в чистому вигляді резонатор Гельмгольца. Явище дольменів, так, так званий резонатор Гельмгольца, використовувався виключно в військовій справі. Для того, щоб попередити когось на великій відстані про наближення ворога, будувались дольмени, залазили в дольмен і там виконували певні звукові процедури.